Доброго дня! Інформаційна програма «Вчасно» вітає вас у новому сезоні. Розпочинаємо інформаційний тиждень. Ми працюємо для вас наживо в студії Мирослава Куруц. До школи під синьо-жовтим прапором День знань в усіх ужгородських школах почався із традиційної урочистої лінійки. Однак настрій і у школярів, і у батьків та вчителів особливий. Цього року вони вирішили святкувати із меншим розмахом, натомість більше зосередитися на допомозі українській армії. Як розпочали навчальний рік в Ужгородському навчально-виховному комплексі «Пролісок», дивіться далі.
Ще ніколи на шкільних подвір'ях не було стільки жовто-блакитних барв та вишиванок, а національний гімн не співали так дружно. Урочисті шкільні лінійки, шикування першачків, святкові промови – усе традиційно та звично, але настрій усіх особливий. Школярі вбираються у вишиванки та беруть із собою замість букетів маленькі прапорці, бо розуміють, так вони допомагають країні, де йде війна.
Країна зараз в важкому стані і їй дійсно треба допомогти. Хочу побажати, щоб вони гарно вчилися, щоб ніколи, ніколи, ніколи не було війни в нашій країні. І хочу, щоб їхня стежка навчання була завжди дуже сонячною.
Починати новий навчальний рік тривожно, зізнаються батьки. Тому вирішують не витрачатися на великі букети квітів. Натомість збирають допомогу на усе необхідне бійцям АТО. Кажуть, роблять це для того, аби війна скоріше закінчилася. І на сході у дітей 1 вересня теж було свято.
Ну, те, щоб йшли так у школу, щоб їх вітали з квітами, щоб діти щасливі були.
Зараз такий період, що не дуже хочеться пишноти, яка воно і радісно, і одночасно в нашій країні, як іде боротьба, і сумно. Невеличке свято потрібно діткам, вони ж маленькі і не дуже розуміють, особливо наші, яким ще не виповнилося 6 років, вже йдуть у школу, двойнятка. Сашка і Альошка.
День знань в усіх школах розпочнеться з уроку під назвою «Україна – єдина країна». Так вчителі разом із учнями відкриють навчальний рік із простих істин національної ідеї.
Ми знаємо, що саме з таких маленьких літ треба прищеплювати дітям оту любов до батьківщини, отой патріотизм. І думаю, що ця ідея є на часі зараз. Ми просто кажемо, що зараз Є така ситуація складна в країні, і кожен громадянин України повинен внести якийсь свій внесок, зробити те, щоб якось допомогти. Ми маленькі діти, наше завдання навчатися, добре поводитися, підтримувати десь морально, можливо, нашу армію.
Ось так із патріотичних почуттів почався навчальний рік для маленьких ужгородців, які починають своє шкільне життя. Попереду роки, сповнені пізнання нового. Та свій перший день знань, такий по-справжньому патріотичний, вони запам'ятають назавжди.
День знань відсвяткували й учні та педагоги багатопрофільного ліцею «Інтелект». Цьогоріч у навчальному закладі за шкільні парти сядуть понад 500 дітей, серед них семеро переселенців зі Сходу. Урочистості, які відбулися з нагоди 1 вересня, тут теж відзначили не так, як завжди. На свято діти прийшли у вишиванках, без квітів і розпочали захід з хвилини мовчання за загиблими військовими. На шкільній лінійці згадали про випускників, якими пишається вся школа. Серед них цьогорічний рекордсмен Сильвестр Носенко, який набрав максимальну кількість балів під час ЗНО, а також п'ятеро випускників, які зараз стоять на передовій у зоні АТО. Одному з них, Волошину Денису, котрого поранили під час бойових дій, педагоги та учні хочуть допомогти по-своєму.
Страшніша для нас була новина, що один із наших випускників, Волошин Денис, зараз знаходиться на лікуванні у Львівському госпіталі після другого уже поранення. Після першого поранення він повернувся в зону АТО, отримав друге дуже серйозне поранення і зараз лікується. І ми хочемо йому допомогти, і не просто, от, знаєте, на словах, а ми відвеземо ті кошти конкретно у Львівський госпіталь і постараємось допомогти не тільки йому, але й тим, хто поруч із ним.
1 вересня, з одного боку, це завжди було свято, як першачки йдуть до школи, білі бантики, все таке святкове. Але зараз у нас війна йде на сході України, і тому воно не настільки є свято зараз. Тому що в душі відчуваєш, що там помирають наші хлопці, які віддають своє життя за нашу батьківщину.
До першого класу 13-ї школи, яку в народі ще називають ромською, цьогоріч пішли 59 дітей. Донести до батьків важливість навчання ромських дітей доволі складно, наголошують вчителі. Батьки невчасно подають документи першокласників, та й мало хто зацікавлений в тому, щоб діти вчились. Ромські першачки приходять в школу зовсім непідготовленими. Так само мало хто з них закінчує школу. Педагоги пов'язують це з раннім одруженням ромів. Станом на 1 вересня тут навчається 293 дитини. Приміщення школи побудоване ще у 1903 році. Завдяки зусиллям керівництва навчального закладу, ромських громад та за кошти із міського бюджету класи приведені до ладу, а також тут зробили ремонт.
У нас збільшилася кількість класів, тобто у нас замість 9 класів вже 10 класів у зв'язку з тим, що більше дітей поступило до першого класу. Станом на сьогодні в перших класах є 59 дітей, але і ще сьогодні батьки зверталися, тобто буде, я думаю, не менше як по 33 дітей в кожному класі першому.
Я дуже, дуже хочу вчитися і пройти все навчання і закінчити школу.
Єдина Україна, єдина країна – це тема першого уроку у всіх школах України. Цьогоріч свято 1 вересня по праву можна назвати патріотичним, адже у всіх класах від 1 до 11 учням розповідали не тільки про історію, але й розтлумачували події Майдану Гідності та вчили шанувати Небесну Сотню. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв Майдану, а також показали короткометражне кіно про всі міста України. Головною метою уроку було донести до учнів, що Україну не розділити і в певній мірі це залежить від нас самих.
Всі ми знаємо, що твориться в нашій державі. Останнім часом народ згуртувався, тому чому б хоча б самому якоюсь певною мірою не взяти в цьому участь. Принаймні вишиванку я можу одягти. Я знов-таки переконався в тому, що Україна єдина, це єдина країна, і дане твердження є аксіомою.
Послання рідним вже 12 років поспіль при Товаристві Червоного Хреста України діє служба розшуку тих, хто пропав безвісти. Щороку в Закарпатську обласну організацію звертається більше сотні краян, які втратили зв'язок зі своїми близькими. Працівники товариства допомагають їм відшукати рідних та з'ясувати місце їх перебування. Протягом 2 місяців по допомогу звернулися і родини військовослужбовців, які втратили зв'язок з близькими під час бою в зоні АТО. Ще в червні родина пані Наталії втратила зв'язок з близькою людиною. Миколу Копчанського та ще двох закарпатських військових, котрі перебували в зоні АТО, взяли у полон. Про місце знаходження солдат родина майже місяць нічого не знала. Аби отримати бодай якусь інформацію, сім'ї військових звернулися по допомогу до обласного товариства Червоного Хреста.
Віднеслися до нас співчуттям, помогли, ми позаповняли ці анкети. Вони подали розшук і дзвонили в обласний Луганський Червоний Хрест. Вони почали виясняти і сказали, да, дійсно такі хлопці були, вони поранені, їм була надана медична допомога в Луганській обласній лікарні.
Служба розшуку при товаристві Червоного Хреста діє в Україні вже 12 років. Працівники організації допомагають відновити родинні зв'язки внаслідок надзвичайних ситуацій. Щороку більше сотні закарпатців звертаються по допомогу, аби з'ясувати долю рідних та відправити лист послання.
Червоний Хрест надає допомогу. По-перше, це надає телефонні дзвінки для з'ясування, щоб зв'язалися з родичами. І надає послання Червоного Хреста, це лист особистого характеру.
Представники організації кажуть, така послуга безкоштовна, відтак нею можуть скористатися всі, хто хоче знайти близьких, в тому числі й переселенці зі Сходу. Саме останні неабияк потребують психологічної та соціальної допомоги. Протягом 3 місяців в обласне товариство звернулися понад 200 родин, які змушені були переїхати зі східних областей.
Більше 162 Родин отримали допомогу, це родин із Сходу України, і більше 40 родин – це родин із Автономної Республіки Крим. Масовість пішла людей, це в середньому біля 20 чоловік щоденно завітає тільки в обласну організацію Товариства Червоного Хреста. І стикаємося також із такою проблемою, що важко отримати, залучити товари для людей.
Забезпечити усіх переселенців товарами першої необхідності в товаристві не можуть. В організації кажуть, запаси та ресурси вичерпуються, а людей, потребуючих, щодня стає все більше. Тож працівники організації закликають закарпатців не бути байдужими та долучитися до благодійної справи. Допоки це вся інформація на цю годину. Більше про події в області ми розкажемо о 19-й. Будьте з нами та дізнавайтеся про все вчасно. Гарного вам дня!